12 січня в селі Вороньків неподалік ринку було викрадено автомобіль ВАЗ-2114, державний номерний знак АІ 3975 АР сірого кольору. На даний час транспортний засіб оголошено у розшук. Просимо всім, кому щось відомо про автівку, повідомити до міськвідділу за телефоном 623 91 або 102. Цього ж дня до міліції звернувся 48-річний житель села Чубинське, який повідомив, що познайомився з дівчиною та запросив її до себе додому, де вони розпивали спиртні напої. Після того, як вона пішла, чоловік виявив відсутність золотих прикрас та грошей. По даному факту проводиться перевірка. 12 січня на 18-му кілометрі Бориспільської траси поблизу кафе «Зоряни» водій автомобіля Hyundai Santa Fe не впорався з керуванням та зіткнувся з вантажним автомобілем DAF з напівпричепом, після чого їх наздогнав автомобіль «Чері». В результаті пригоди 30-річний водій автомобіля Hyundai Santa Fe від отриманих травм померла на місці пригоди. На минулому тижні збільшилась кількість пожеж в місті Борисполі. Так, 13 січня в гуртожитку по вулиці Дзержинського в одній із кімнат загорівся диван. Професіонали МНС ліквідували вогонь, що не встиг перекинутись на інше приміщення. В результаті возгоряння 48-річна жінка отримала опіки різного ступеня складності. Попередня причина пожежі – паління в ліжку. 14 січня по вулиці Запорізькій горів склад. Під час пожежі ніхто не постраждав. Попередня причина возгоряння – замикання електропроводки. 18 січня в садовому товаристві з села Київ горів двоповерховий дачний будинок. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, знищено покрівлю будинку та другий поверх. Попередня причина пожежі – несправність пічного опалення. 16 січня працівниками міліції на ринку Зоряни в одному з павільйонів виявлено та вилучено 15 гральних автоматів. За даним фактом відкрите кримінальне провадження та проводиться перевірка. У місті та районі продовжуються оперативно-профілактичні заходи з незаконним обігом наркотиків. Так, 15 січня дільничним інспектором міліції спільно з працівниками ДАІ в квартирі по вулиці Леніна в місті виявлено та вилучено 3-літрову банку з речовиною бурого кольору. За результатами експертизи це канабіс. А 18 січня працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків біля будинку по вулиці Київський шлях затримано 40-річного чоловіка. Він мав при собі паперовий згорток вагою 5 грамів з подрібненою речовиною зеленого кольору. Як пояснив затриманий, це був наркотичний засіб марихуана.
19 січня під час перевірки документів працівниками «Беркут» у 38-річного мешканця міста Бориспіль виявлено паперовий згорток з подрібненою речовиною зеленого кольору вагою 5 грамів. Як пояснив затриманий, це був наркотичний засіб конопля. За даним фактом проводиться перевірка. 19 січня 52-річний мешканець села Проліски вчинив самогубство. Тіло чоловіка з вогнепальними пораненнями в області серця знайшла його донька. За попередньою версією, чоловік власним пістолетом для відстрілу гумових куль вчинив самогубство та залишив передсмертну записку. По даному факту проводиться перевірка. 19 січня два раніше судимих брата в місті Бориспіль розпивали спиртні напої. Коли скінчилася оковита та гроші, вирішили пограбувати свого знайомого. Прийшли до нього додому і почали бити хлопця. В будинку в цей час знаходилася мати-пенсіонерка. Але нападники не давали жінці викликати міліцію та вимагали гроші. Коли ж з'ясували, що коштів немає, забрали DVD-програвач LG, цифровий ефірний приймач, дорожню сумку та інше майно. Завдяки професійним діям працівників патрульної служби міліції нападників за півгодини було затримано. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження. Проводяться слідчі дії. Таким чином, у період з 12 по 18 січня черговою частиною Бориспільського міськвідділу міліції було зареєстровано понад 210 подій, у тому числі крадіжки, шахрайства та незаконний обіг наркотиків.